Бажаю вам здоров'я.
Спасибо.
Рахую за честь привітати з таким ювілеєм, як у вас. І хочу.
Спасибо, що приїхали.
Марія Янчук святкує свій 100-й день народження. Жінку сьогодні вітають цілий день. З подарунками приходять не тільки родичі і односельчани.
Президент вам передав вітання.
Президент, дуже дякую.
Президент України. Так. Ну,
І дуже довольна.
Пані Марія усе життя пропрацювала у селі. Найтяжче було, коли чоловік пішов на фронт.
Тяжка робота була, тяжка, але працювали.
Тяжко. Все робила.
Все робили, так.
Як пішов до фронту і горала з вами, з мамою.
Як бабця дожила до сторіччя і сама не знає. Рідні кажуть, що алкоголь востаннє вживала 80 років тому. Усі дивуються, звідки жінка брала стільки енергії.
хотів би зазначити, що прожила при царській Росії, при незалежній першій Україні, при Польщі, при перших совітах, при німцях, при других совітах і дожила до незалежної України. Я собі навіть не уявляю, скільки інформації в її голові, скільки всього пережито.
Пані Марія має 4 онуків, стільки ж правнуків. У свої 100 років погано чує, але дивиться телевізор, іноді ще читає. Родина відгукується про найстарішого члена своєї сім'ї як про чуйну і добру людину, яка завжди готова допомогти.
Завжди була щирою до людей, завжди хотіла, щоб до неї прийшли. Двері її будинку завжди були відкриті для людей. Особливо для тих, які йшли з добрими помислами, з добрими побажаннями. Завжди хотіла побачити.
У свій день народження пані Марія усім дякує, запрошує до столу і отримує святковий торт.
Гарний?
Дуже гарні. То принесли.
Да.
Спасибо велике. Спасибо велике.
У Рівному живе 29 пенсіонерів, яким понад 95 років. П'ятеро з них уже відсвяткували столітній ювілей. Юрій Шарманський, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».